Питання, відповідно, цензури з огляду на безпеку. Це от е, таке найчутливіші моменти, з якими мають справу військові, да, тому що не можна називати якісь імена, не можна показувати локації, горизонт, пересування техніки, оці всі за наказом моменти. От. І тут е, дуже часто, мені здається, що ці е, вище керівництво робить якісь загальні формулювання, в які підпадає все, щоб обмежити, в принципі, це все, да, цю всю зйомку. І це, мені здається, недоречно і некоректно, але це теж пов'язано, як я розумію, з тим, що, в принципі, і прес-службовці переважно не розуміють специфіку медіа, і їх недостатньо для того, щоб відслідковувати, відстежувати їхню роботу на місці. І вони самі не до кінця розуміють, що за обмеження є і на що саме обмеження.